Несуть небесне благословіння. Створити навколо людини магнітне поле з темними магічними нашаруваннями. Пробуджується з певним наміром. Даєш дозвіл на зцілення. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін в вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Ми знову радо вітаємо на нашому каналі дивовижну гостю із кришталевою душею, засновницю простору пробуджених кристалів, екопсихологиню і майстриню медитації Світлану-Lucia. У попередньому відео, посилання на яке знайдете в інформації під даним відео, Світлана-Lucia розповідала про енергії очищення і захисту пробуджених кристалів, про те, як пробуджені кристали створюють простір безпеки для наших воїнів, як у час ворожого терору пробуджені кристали захистили сім'ю у Бучі. Нагадаємо, що Світлана-Lucia володіє даром пробуджувати кристали, стирати з них усю нашаровану деструктивну інформацію Землі, повертати їм їхню первісну чистоту енергій та активувати кристали індивідуально для кожної людини. У моїй домівці живе кілька активованих Світланою-Лучією кристалів. Кристали на ім'я Гніздо Аметиста та Творець я беру із собою у медитації. В одній з медитацій чаювання з царицею ангелів у взаємодії з енергіями кристалу Творець мені відкрилося наступне видіння. До Марії я їхала на велосипеді разом із Архангелом Михаїлом. Приїхали ми в Бушу. Там працювала Марія та її ангели. Вони обклали місце сили кристалами-нефритами. Архангел Михаїл встановив над Бушею свій купол. Я побачила, як світилися духи Буші, а дідусь дух сидів за товстою розкритою книгою. Вірю, що про дію пробуджених кристалів у медитаціях ми ще поговоримо із Світланою-Лучією. А сьогодні вона продовжує знайомити нас із потужною божественною силою пробуджених кристалів і розповідає про їхню бездоганність, про те, як пробуджені кристали створюють простір п'ятого виміру, як вирівнюють деструктивні енергії, про допомогу кристалів у життєвих ситуаціях, їхню зцілюючу дію.
Вітаю Світлану-Lucia на нашому каналі Мій Всесвіт Світло. Пропоную поговорити про зцілюючу дію кристалів. Які саме кристали можна назвати лікарями?
Вітаю цей чарівний і неймовірний простір. Простір, в який хочеться входити дуже обережно, босоніж із великим благоговінням. Благоговінням перед тими енергіями, які тут панують, перед газдиною, яка ніжно його плекає. Кристали. Чи всі кристали можуть бути цілителями? Так, можуть. Але, на жаль, не всі такими є, і це не провина кристалів. Людство нашаровувало мільйони років свої емоції, свої стани, свої дії, своє ставлення одне до одного та до планети Земля, і саме тому дуже багато з них несуть руйнівну силу та енергію нашої людської, психічної енергії. Але пробуджені кристали всі абсолютно працюють бездоганно. Головне, щоб була кришталева природа. Все, що має тіло, має душу, а все, що має кришталеву природу в пробудженому стані, творить те, що ми зараз називаємо дивами, але насправді це так природно структурувати все на своєму шляху чистим, кришталево чистим простором, обіймами Христа.
Під час магнітної бурі я на собі перевірила зцілюючу дію вашого пробудженого кристалу гніздо аметиста. Розкажіть, будь ласка, як зцілюючу дію підсилюють пробуджені кристали?
Всі пробуджені кристали, вони мають своє якесь особливе призначення. Але ще до того вони несуть небесне благословіння людству, яке прокидається, та планеті Земля, яка підносить свої вібрації відповідно до призначення свого царства. Коли кристал пробуджується, його первинні, першопочаткове призначення буття на планеті Земля завжди залишається, а знімається лише те нашарування, яке заважає піднесенню планети та розширенню свідомості людини.
Коли кристал пробуджується з певним наміром, наприклад, створити навколо людини таке електромагнітне, більше, звісно, магнітне поле, яке б підтримувало норму повноцінної функціональності всієї біоенергосистеми, і такий кристал буде постійно відновлювати всі тіла людини, і ментальне, і емоційне, і фізичне, і духовні тіла, тому що в ньому вже є запис в тій вібраційній кришталевій чистоті, як має звучати біоенергосистема здорової людини. З одного боку він підтримує людину, а з другого боку розчиняє всі ті частоти, які торкаються її, так як ми не можемо бути замкненою системою. Ми постійно комунікуємо крізь астральне поле планети з усіма душами, і не лише на планеті, але й у Всесвіті. Тому кристал ніжно обіймає тими гармонійними частотами, які сприяють здоров'ю. А всі ті негармонійні, які перебувають навколо, ніжно перетворює в ті частоти, які треба людині, тобто навколишнє середовище з руйнівними енергіями можна використовувати як компост для підсилення здоров'я людей та самої планети.
Запрошуємо на мережеві ресурси Світлани-Lucia, де ви зможете ближче познайомитися з її пробудженими кристалами. На сайті Світлани-Lucia можна обрати для себе і наших воїнів кристали-захисники, кристали-лікарі, захисні браслети чи коралі. Посилання на сайт Світлани-Lucia, її інстаграм та фейсбук профіль знайдете в інформації під цим відео. Як взаємодіяти із кристалами, щоб вони були нашими лікарями?
Пробуджені кристали дуже люблять спілкуватися з людьми. За кожним пробудженим кристалом чи групою кристалів, якщо це, наприклад, вимір, п'ять кристалів, які людина розкладає навколо себе і поринає у простір п'ятого виміру.
Вони всі божественні. І за ними завжди стоїть божественна ангельська розумна енергія. І завжди відбувається синхронізація частот пробудженого кристала з тим, хто його тримає в руках. Кристали вчать нас тому, що ми всі єдині, і байдуже, кому ти даси цей кристал? Дитинці, тваринці, людині з іншої родини, чи просто покладеш на землю ті зцілюючі частоти, яких вони потребують, відразу будуть генеруватися кристалом. Часом пробудження відбувається в дуже потужних потоках, які не завжди благодатні для людини, яка тримає. Це як ніби радіо ти включив в мережу двісті двадцять вольт, воно може згоріти. Та кристали завжди вирівнюють той потенціал, синхронізуючи його з тим, чого потребує людина, дитина, тварина, простір. Тому з пробудженими кристалами можна вільно спілкуватися, не може бути ані передозу, ані будь-якої шкоди. Завжди лише вище благо, персональне і, звісно, в контексті загального вищого блага. Я б радила експериментувати з пробудженими кристалами, просити допомогти вирішити те чи інше запитання, питання, ту чи іншу проблему, просити надихнути на ту чи іншу творчість або зцілити стосунки, які, можливо, трішки погіршились. Інколи мені розповідають, що машина не заводиться, а звертаються до божественної душі кристала. Багато людей дають їм імена, персонізують. Це дивовижно. І це працює. Кристали справжні друзі.
Що саме здатні зцілювати пробуджені кристали?
Процес зцілення пробудженими кристалами – це найпростіше, що може бути. Якщо це намисто, браслет чи сережки із пробуджених кристалів, їх просто одягаєш на своє тіло і благоговійно даєш дозвіл на зцілення. Кожна твоя клітина, орган, залоза, система Д Н К і Р Н К знають, як це зробити. А те неймовірне коло та колона світла, яка відразу, відразу обіймає тебе, щойно ти одягаєш намисто разом з цілющими енергіями від джерела, які притягують пробуджені кристали, вже зроблять свою справу поступово, крок за кроком. Спочатку розчиняються причини тих дисфункцій, блокувань, того, що ми називаємо хворобами, на тонкому плані. Далі опускаються глибше, на ментальний план, психіку людини. І далі, відповідно, розчиняють ті блокування, які заважають тілу працювати в нормі, нормі повноцінної функціональності. Якщо це кристалик, то людина просто тримає в руках. Якщо це дитина, то вона грається. А якщо це п'ятий вимір, то ти просто розкладаєш навколо ліжка для того, щоб поринути в гармонійну, зцілюючу царину сну. Під час медитації чи служіння ти розкладаєш ці кристали навколо себе для того, щоб весь той негатив, який виходить з тебе, розчинявся та перетворювався в світло, любов, підсилюючи твій божественний потік. Користуватися пробудженими кристалами дуже просто. Вони зцілюють все, чого торкаються.
З нагоди річниці нашого каналу з сімнадцятого по двадцять друге квітня даруємо п'ятнадцятивідсоткову знижку на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона». Небезпечні кристали. Міф чи правда?
Небезпечні кристали? Ні, це не міф, це реальність.
В залежності від того, яку програму в кристали закладає людина, з якими намірами, якою потужністю, все це в собі утримує кристал, і коли інша людина або простір торкаються його, ці програми починають розгортатися. Звісно, якщо людина, що тримає кристал з темними магічними нашаруваннями або з простору, де відбувалося насилля, холокости, голодомори, якщо людина перебуває в рівноваженому, гармонійному стані, тому, який ми називаємо тут, бути тут і зараз, якщо вона перебуває тотально в собі, то такий кристал навряд чи їй зашкодить. Але щойно ми виходимо із стану рівноваги, коли ми не в собі, з думками про минуле чи майбутнє, в якійсь події, чи поринули своєю увагою у простір іншої людини, святе місце пусто не буває. Нас в собі немає. І тоді енергії таких кристалів можуть дуже зашкодити нам. Саме тому і з'явилася така можливість, прийшов такий дар до мене для того, щоб знімати оті руйнівні нашарування тисячоліть, для того, щоб кристал проявив свою істинну божественну природу, призначення свого царства, його служіння на благо планети і всіх її жителей.